Сьогодні шоста річниця президента Зеленського, і життя стало не лише веселіше, але й дорожче. Давайте почнемо з інфляції. Інфляція розігналася вже до п'ятнадцяти відсотків, але насправді це не показник, ви не розумієте, що таке плюс п'ятнадцять відсотків, плюс десять відсотків, плюс дванадцять відсотків. Тому що це сукупно по всім товарам і послугам, щось там дорожче стає, щось навіть іноді дешевше, але по факту ситуація трохи інакша. І якщо на речах ви можете зекономити, на якихось послугах можете зекономити, не повести дитину в кіно, окей. Але є речі, на яких ви точно зекономити не зможете. Це їжа. І просто вам для показника, для розуміння, що і наскільки стало дорожче. Так от, порівнявши квітень двадцять четвертого з квітнем двадцять п'ятого, зростання цін ми бачимо від десяти до двохсот сімдесяти відсотків. Давайте просто по позиціям, так буде легше, так буде зрозуміліше. Е, найменший показник в цьому рейтингу зростання – це цукор. Лише десять відсотків. А далі поїхало цікавіше. Гречка сорок чотири відсотки плюс, яйця сімдесят три відсотки плюс, масло вершкове тридцять два відсотки, соняшникова олія сорок відсотків, яблука плюс шістдесят один відсоток. І рекордсмен – капуста. Але не долари, як раніше їх називали, а звичайна зелена капуста, яку ви можете купити на ринку. двісті шістдесят сім відсотків. А, ну і ще з цікавого, морква двісті шість відсотків. От це те, що і як подорожчало. Тому що е, ви маєте це розуміти, е, тому що ви, мабуть, не все пам'ятаєте і е, просто не пам'ятаєте, скільки це коштувало в минулому році. А по факту бачимо ті ціни, які я тільки що зазначив. Але паралельно можна сказати, ну дивіться, ціни зростають, але ж зростає мінімальна заробітна плата. Це так, але ні. В минулій декларації бюджетній, яку презентував Кабмін, в них взагалі не зростала мінімальна заробітна плата. А зараз вони його починають коригувати, вона була вісім тисяч і баста. Зараз прокладають на двадцять шостий рік вісім шістсот, двадцять восьмий рік десять з копійками. Ви скажете, ну так що ж ти жалієшся, воно ж все зростає, клас, уряд працює на державу, уряд працює на людей. Можливо, але знову ні. Тому що коректніше було б прив'язуватись до долара. І не треба мені казати, що в Україні ходить гривня, це є національна валюта, я це добре знаю. Але якщо ви почнете дивитись на структуру вашого споживання, а простим, простою мовою кажучи, що ви купуєте, то велика частина це будуть саме товари е, імпортні, які привозяться в країну. І за них ви платите або доларами, або євро, які потім трансформуються в гривневу ціну.
Так от, для показника, для, для розуміння, показники двадцять другого року. Мінімальна зарплата шість з половиною тисяч в доларах, двісті сорок доларів. двадцять третій рік мінімальна зарплата шість сімсот, це двісті тридцять один долар. двадцять четвертий рік мінімальна зарплата сім сто, це сто дев'яносто сім доларів. І двадцять п'ятий рік мінімальна зарплата вісім, це сто дев'яносто два долари. Це від'ємне зростання. Пам'ятаєте, як у рашистів свого часу було від'ємний контрнаступ, так і в нашого уряду від'ємне зростання мінімальних, мінімальної заробітної плати. От цим вони такі ж шкідники, як і ворог, які працюють на себе, тому що витрачають на єдиний марафон півтора мільярда, витрачають один і сім на забезпечення Офісу президента, збільшення в цьому році на один і сім мільярда гривень. Вовіна тисяча піар-акція на чотирнадцять і чотири мільярда, Збільшення зарплати чиновників в чотирьох міністерствах, намагання підняти виплати народним депутатам на проживання і проїзд. А що там ще цікаво? А, сто тринадцять мільйонів на лобістів для того, щоб уряд міг більше відпочивати, а за них працювали американські компанії. Це все те, що сьогодні є нашою реальністю, як і реальне зменшення мінімальної заробітної плати. Маємо такий уряд, маємо таку, таке керівництво держави і маємо такі наслідки. А якщо не буде нормальної зарплати, то це не лише проблема сьогодення, це проблема повернення людей після війни. Тому що якщо зарплата маленька, люди точно залишаться в Польщі, Німеччині, Італії, в інших країнах світу і не будуть повертатися в Україну. А якщо зарплата маленька, то після завершення війни ви, скоріш за все, поїдете з цієї держави і вас нічим тут не втримати. Але іноді складається враження, що це було б зручно для української діючої влади, щоб тут було поменше українців, щоб було менше людей, які вміють думати і які не погоджуються з такою бездарною державницькою політикою.